Важливість підтримки безсумнівно є, але часто люди з інвалідністю потребують можливостей, а не підтримки. І про це будемо говорити із міністеркою соціальної політики України Оксаною Жолнович. Пані Оксано, я вас вітаю.
Доброго дня.
У нас часто заведено говорити про людей з інвалідністю як тих, кого треба опікати, надавати допомогу, соціальні гарантії, але величезна кількість з людей з інвалідністю готові працювати, готові самі себе забезпечувати. Розкажіть, будь ласка, який відсоток людей з інвалідністю в Україні працюють і як ви цей відсоток оцінюєте?
Власне, ви абсолютно праві. Кожна людина має і хоче бути абсолютно соціально включеною, незалежною, зайнятою, відчувати власну цінність і генерувати якісь суспільні блага, в тому числі для того, щоб повністю економічно себе забезпечувати. І абсолютно всі країни Європейського Союзу йдуть тим шляхом, що забезпечують кожній людині можливість бути зайнятою в силу її спроможності і поновлюють функціонування задля того, щоб кожна людина могла максимально інтегруватися. Але нас поки що, на жаль, це не дуже оптимістичний відсоток. У нас 3 мільйони людей з інвалідністю і, на жаль, тільки близько 420 тисяч працює, це трохи більше, ніж 16%, в той час, як в європейських країнах цей відсоток стартує від 50 і вище. Тому нам точно є до чого прагнути.
Ну, враховуючи те, що у нас дуже непроста ситуація на ринку праці і величезна кількість відкритих вакансій, зрозуміло, що є люди з таким типом інвалідності, яка не дозволяє їм працювати. Але якщо ми говоримо про тих, хто можуть і хочуть, які тут можливості держава готова створювати для того, аби цих людей на ринок праці залучати?
Ми ухвалили абсолютно нове законодавство, яке має вступити в силу з 26-го року, з 1 січня. Воно змінює філософію підтримки людей з інвалідністю і, власне, спрямовано на те, щоб кожна людина, яка хоче і може працювати, отримала таку можливість з певними пристосуваннями. Абсолютна більшість людей з інвалідністю можуть в тій чи іншій мірі працевлаштовуватися і працювати. Тому ми зараз передбачаємо, по-перше, виконання квоти 4-відсоткової, вона буде поширена на абсолютно всі підприємства, в тому числі державної сфери, державні органи, органи місцевого самоврядування. Тому ми стаємо абсолютно рівними в частині виконання обов'язків щодо підтримки працевлаштування людей з інвалідністю. Друге, ми змінюємо філософію підходу. Медико-соціальні експертні комісії визначали тільки той напрямок, де людина може працювати, а все інше виглядало як неможливе. Ми змінили ту формулу і вказуємо, що неможливі до заняття є тільки ті види робіт, де ця робота буде шкодити життю і здоров'ю людини з інвалідністю, або, наприклад, робота такої людини на цій ділянці, можливо, може бути небезпечною для інших. А все інше є абсолютно доступне і може бути пристосоване. Бо ми зараз бачимо, як багато людей з інвалідністю, наприклад, залишаються в силах оборони, виконують такі завдання складні, як, наприклад, там снайперські чи ще якісь інші, про які ми раніше, як про опцію роботи для людей з інвалідністю, навіть не думали. Тому ми тут будемо розширювати сегмент того, де може людина з інвалідністю бути працевлаштована. Також запроваджуємо нову історію – це соціальний супровід під час працевлаштування, тому що дуже багатьом потрібно прилаштувати і робоче місце, і колектив поінформувати і налагодити там взаємодію, і так само самій людині допомогти інтегруватись в колективі. Тому ми зараз пишемо стандарт такої окремої послуги і будемо її закуповувати для того, щоб і колективу, і людині було комфортно, зручно, і ми ламали оці бар'єри і стигматизацію, яка є щодо людей з інвалідністю. Так само ми враховуємо складнощі в функціонуванні і для того роботодавця, який працевлаштовуватиме людину з там першою групою інвалідності або там тотально незрячі, з обмеженням мобільності і таке інше, тобто складніші випадки інвалідності, буде квота зараховуватись 1 до 2. Таким чином ми надаватимемо пріоритет працевлаштуванню саме тих людей, яких важко працевлаштувати. Також запроваджуємо підтримку роботодавцю, якщо, наприклад, людина не може працювати з повною продуктивністю і треба, зрозуміло, компенсувати оцей відсоток зниженої продуктивності, то ми будемо такого виду субсидії пропрацьовувати, які теж будуть вигідні як роботодавцю, так і працівнику, тому що працівник буде на роботі отримувати заробітну плату, і роботодавець розумітиме, що якусь частину заробітної плати йому компенсує держава. Очевидно, продовжуватимемо виплачувати облаштування робочого місця. Сьогодні служба зайнятості вже робить такий експеримент. Ну і ми суттєво розширили ті види підприємств, які матимуть державну підтримку. Сьогодні це тільки підприємства, які засновані громадськими організаціями, їх дуже мало, так бізнес не будують. І, очевидно, ми визначили, що незалежно від того, хто є засновником, якщо організація чи підприємство виконує певний відсоток працевлаштування людей з інвалідністю, то тоді вона може розраховувати на більшу кількість переваг, привілеїв та підтримки від держави.
Пані Оксано, з приводу квотування на працевлаштування людей з інвалідністю, не мені вам розповідати, що не поодинокі випадки, коли це відбувається дуже формально, просто беруть трудову книжку людини з інвалідністю, їй якісь там копійки платять, вона не працює, але формально по документах працедавець квоту виконує. Як цьому протидіяти?
Ну, насамперед в новому законодавстві чітко вказано, що виплачувати такій людині треба не менше, ніж мінімальна заробітна плата, що вже Там не дуже зробить привабливою просто купівлю трудових книжок без реальної зайнятості. Далі, очевидно, нам потрібно більше працювати з свідомістю самих роботодавців. Ми для того соціального супроводу будемо залучати і приватні агентства зайнятості. Ну і, очевидно, треба буде здійснювати моніторинг для того, щоб розуміти, чи реально люди працюють і чи вони справді зайняті, чи це не є фікцією для того, щоб виконувати квоту. Я думаю, що нам всім ще, крім того всього іншого, треба просто змінювати нашу культуру взаємовідносин з людьми з інвалідністю і розуміти, що це насамперед ресурс, цінний ресурс, який може бути доданою вартістю для кожного роботодавця і підприємства.
Якщо говорити, власне, про підтримку людей з інвалідністю, то які програми показують себе як ефективні, а від яких, на вашу думку, треба відмовлятися?
Ну, ми, наприклад, вже змінили підхід у цих адміністративно-господарських санкцій, тому що це виглядало як відповідальність, і роботодавці не виконували цих санкцій, всіляко від них ухиляються. Цільовий внесок, який ми запровадили з 1 січня, буде і менше, і простіше сплачуватись, і не матиме карального обтяження, що вже, я вважаю, є плюсом. Друге, що важливо, нам потрібно індивідуально підходити до кожної людини з точки зору визначення її можливостей щодо зайнятості, тому що ця формальність поділу перша, друга і третя група не враховує величезної кількості особливостей, які є в людей. Бо, наприклад, балерина, яка зламала палець, це велика втрата для її зайнятості, хоча це ніби маленька травма, але вона вимагає від цієї людини повної перекваліфікації. І в той же час там людина, яка займається IT-сферою і, наприклад, втрачає кінцівку, так, це персонально, звісно, обмеження функціонувальне, але, скоріш за все, на саму зайнятість воно мало вплине, тому що людина вже працює там з комп'ютером і для виконання цієї роботи, чи вона там сидить в кріслі колісному, чи рухається, не має аж такого великого значення. Тому ми передбачаємо зараз в законопроекті 12209, який є в Верховній Раді, інший підхід до того, як ми оцінюємо комплекс послуг і підтримки для кожної людини, щоб поновити її функціонування. І не будемо от робити таку урівнялівку, а власне будемо робити якісне опитування щодо можливостей людини працювати, її попередніх навиків, її бажання, її освіти, її знань і таке інше, щоб все це відбувалося не формально, а реально ми могли людину соціалізувати і повернути на ринок праці.
Угу. Зрозуміла. Пані Оксано, дякую вам за розмову. Це була Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України.